На ніч можливий приморозок. Полуниця вже цвіте, накрив я агроволокном. Тут в мене кукуруза і помідори, також накрив плівкою, двома плівками, бачите. Також по можливості утеплив свою тепличку, скільки в мене це вийшло, такою а, мембраною, виходить. Так, позакривав отвори, щоб не заходило холодне повітря. Тут приготував свічки для опалення. Одна, друга, третя. Понакривав теж, де хватало агроволокном, де не хватало агроволокна, брав коробки. Понакривав все, що тут в мене росло, і готуємося опалювати. Готуємось до приморозка. Задля техніки безпеки на тарілочку ставимо свічку, проволочку засовуємо в землю, надіваємо на оце ушко сюди баночку, свічка горить, нагріває цю банку і тепло розсіюється вже тут по теплиці. Є отакий варіант. А, отакий є варіант цієї вигину цієї проволочки. Далі ще є ось такий варіант, коли проволока заходить знизу. Раз, чик, пішла сюди. Вниз, вийшла тут. І так само під низом а, свічечка. Ще ось такий варіант обігріву теплиці. Беремо металеву банку від олії, вирізаємо. Я тут зробив отвір. Зробив, ось, бачите, з боків отвори. Ну, тут був пластик, я його забрав. Ставимо свічку. Ну, у мене іншої не було, була така. Я трошки, звісно, круто таку ставити, але поставив, яка була. Запалюємо свічку, надіваємо. І все, там свічка буде собі горіти. Оця бляшаночка буде нагріватися, і тепло вже буде тут. І тепло вже буде розсіюватись по теплиці. Бачите, горішок прихватило. Сусід розказував, що вода в нього замерзла. Була в нього вода на дворі замерзла. Ніч пережили добре, всі живі, здорові. Я вже повідкривав. Там і коробки, я агроволокно зняв. Значить, помідори без слідів підморозки.
Все добре. Так само кабачок цілий здоровенький. Огірки також не постраждали. Зараз вже температурка плюс двадцять два, зараз вже рослинки будуть себе комфортно відчувати. Так що мороз ми пережили.